Цьому відео ви побачите імбові бусти, молотови через пів мапи, які відрізають хелпу, one-way reveal хаєшками та двоповерхові смоки. Вітаю вас всіх, друзі! Ви на каналі Чернетка Мура, і сьогодні я вам покажу те, над чим я працював цілий місяць, а саме збирав фішки зі StarLadder Major в Будапешті. Протискайте одразу лайки, ну а я вас перед переглядом познайомлю зі своїм спонсором.
Король хедшотів full buy, рознести усіх, хто betking, б betking, ага. Якби не пішла ця гра, то знаєш, що король це ти є. betking, б betking, ага. betking.
Одразу починаємо з нового і імбового смока від flameZ, який повністю закриває банан і від якого навіть команда Na'Vi трошки в шоці.
Ніхуя собі, блядь.
Цей смок не дозволяє гравцям на бусті побачити, як ви пересуваєтесь між стартом і цементом. Пак гранат від Фолена на retake банана, смок на труну і флешки на дерево, які вибухають за стінкою і не сліплять ваших тімейтів. Ще одну прикольну гранату на retake банану показав BlameF. Він вирівнюється по віконечку і кидає молотов лівою кнопкою миші, він має падати між поштою і деревом і має випалювати майже всі позиції, але він його трошки не влучив. Я вирішив його покращити, так само став під праву раму віконечка, поставив трошки нижче вікна приціл, зробив маленький крок вперед і кинув лівою кнопкою миші. Тоді всі позиції на пошті і на дереві випалюються, а не випалюється лише ось цей кут, котрий треба префнути. Професійний цирк 3D Max показує вам, як треба буститися за смоком на банані. Як бачите, це дуже важка дія, і з нею впоратися можуть не всі топові команди, але все ж таки 3D Max змогли впоратися, і Баді все ж таки заліз на тімейта, ось як він бачить і як його бачить суперник зі сторони. Повноцінна тактика від команди B8. Essential з другого мідлу дає ось такий смок з кроком вперед jump throw, котрий падає чітко на ребра і закриває vision захисту. Далі він йде потрошки розпікувати нижні апартаменти, а в цей момент його два тімейти підходять в смок, котрий захист дали в мідл. Essential прокидає хаєшку в бойлер, яка буде розвіювати смочок на мідлі. Для NPL це доволі зручний reveal, адже він бере fight з гравцем на шорті і не підставляється під потенційного гравця на лонгу, бо дальня частина смока не розвіюється. Артем Кенсізор показав дуже прикольний молотов на балкон з мідла, проте він його трошки не влучив. Ай, треба потренувати. Давай покажу. Тобі треба підійти під лампу і поставити приціл трошки нижче, аніж лівий верхній кут ось цього камінчика. І з кроком вперед кинути молотов, jump throw, він випалює і балкон, і позицію біта, і хедшот.
Проте з моліками за КТ у Артема нема проблем. Він нам показав дуже корисний і цікавий молотов, який буде залітати в плент і буде повністю випалювати дальній кут і позицію вино. Як поновити смок з А на Б? Все дуже просто. Ось так цілитися по куту даху і jump throw кидаєте смочок. Він чітко залітає на вихід на Б, і взагалі ротація на Б в такому той плані не сильно потрібна. Веномзера показав круту позицію в апартаментах. Авік забирає йому ліву частину, він сідає в куточок і дивиться право, бо бачить тінь суперника раніше, аніж той вийде. Якщо ви хочете стати термінатором на міражі, то попросіть собі берети і смок. А далі рухайтеся під апартаменти і ставайте в таку позицію, як став Кзершен. Потім, коли гранати прилітають на A-plant, ви відкидаєте одразу смочок навпроти ями і тим самим блокуєте вихід з ями для гравців нападу. Але їбучі гієни випали з апартів. Ще один крутий play для А-опорника. Ябі відкидає на першому таймінгу молік і хає в яму, а далі підходить під цеглини і ставить свій приціл ось таким чином на куточок цеглини. Далі, після кінця молотова, він відпускає свій смок і починає підходити до ями. І мутиться крізь праву його частину, застрибаючи на вазу, тим самим роблячи для себе таку неочікувану позицію, і трошки на халяву здобуває фраг. І ще один крутий смок для А-опорника. На цей раз показав його атакер. Коли він почув, що прилетів розкид від гравців нападу, він одразу впав під апартаменти, поставив приціл на середину дефолту і кинув лівою кнопкою миші, перебігаючи в сторону дефолту одразу після кидка. Гравцям нападу під такий смок в пленті буде дуже важко зайняти взагалі дефолт і якимось чином замутитися, бо ви можете знаходитися одразу і в ніндзі, і в дефолті. А, новий смок вікно, новий смок вікно. Ось цієї позиції показав Слакс. Ось таким чином ставите приціл трошки вище білої лінії, під центр щитка і кидаєте з кроком вперед jump throw. Цей смок гарний тим, що коли гравець захисту буде намагатися нашити парапет, то він, застрибаючи на ось цю дерев'яну споруду, нічого не побачить, а ви можете спокійно з друзями гуляти по мідлу. Я від монголів побачив нову мету на міражі, а саме молотов на шорт. 910 його трошки не влучив, але я подумав, ну він же ж не просто так його буде кидати в плей-офф мейджору. Я розібрався і подивився, як його треба кидати. Ось таким чином, друзі, запам'ятовуйте, тут треба піксель запам'ятати. Далі кидаєте з кроком вперед jump throw, він залітає зверху на цеглини і випалює повністю прохід для гравця захисту. Він навіть не встигне пробігти шорт, вже молотов впаде, тож використовуйте. Крута ідея від Маус на дефолт, коли ви опинилися в андері і хочете зайняти конектор. Все, що вам треба зробити, це попросити свого друга на топ-мідлі спочатку накинути молотов в конектор для початкового фону, а в подальшому докинути смок в конектор, котрий дуже важливий в цій тактиці. Після того, як смок падає, ви з андера підходите і докидуєте ще й смок в топ-конектор, котрий буде падати глибоко і змусить гравця захисту зайти в кон, щоб контролювати його. Після цього робите reveal і спокійно вичіпляєте гравця захисту в конекторі, а з тікета вас рефрагнути не можуть, бо там лежить смок.
Добралися до Дасту і одразу починаємо з лонга. Якщо ви стоїте ось там на позиції на платформі в куточку, то можете поставити приціл на центр вікна і в стрибку поновити смочок на вихід шорта. Як бачите, в цій ситуації це допомогло його тімейту зробити фраг. Ще одна приколюха пов'язана зі смоком на шорті. JT отримує смок від тімейта, кидає його на шорт і починає зближуватися з шортом, так само закликаючи свого тімейта підходити близько. Далі вони застрибають на парапет і роблять там буст, щоб продивлятися шорт глибоко. Мені здається, що це доволі неочікувано. Реалізація єдиного кольта від Ніко. Він розуміє, що гравці нападу зазвичай юзають смок ворота перед тим, як починати грати мідл. І коли на шорті закінчується молотов, або ви просто знаєте, що під Xbox є суперники, ви відкидаєте свій смок, щоб вчасно блокнути суперника. Далі просите тімейта дати 2 дешку і з-за стінки пікаєте нижню тежку, чим саме в подальшому і здобуваєте легкі фраги. Агресивний пік шорта від Санпаюса. Він застрибає на шорт, стає під ящик і цілиться в ліву частину карнизу. Далі кидає смок і біжить пікати. Адже в CS2 є така механіка, як gap між смоком і молотовим, ви можете спокійно пікатися з мідлом і залишатися майже непоміченим. Також легенька граната на подовження смока в банці, ось таким чином кидаєте в ліву нижню частину вентиляції, jump throw, смочок баунситься від верхньої частини банки і залітає чітко в двері. Ще один смачок для Авіка. Широ проводжає чопера в мідл, щоб той пройшов сейвово. І далі застрибає в плент, ставить приціл наступним чином і кидає смачок jump throw. Цей смок летить через верх і падає в мідлі в воротах, щоб зупинити можливий split B. Зазвичай гравці нападу використовують смок на мідл майже кожен раунд, і Баді показав, як йому протидіяти. Просто даєте ось такий reveal, трошки правіше від башні, з двох клавіш миші хаєшку, робите reveal і вбиваєте суперників на парапеті. Невдалий молотов на Б показав Мака під час ретейку, він його не влучив і через це команда пішла сейвити. Я вирішив розібратися, що це був за молотов. Вам треба так само стати, прицілитися на верхню частину цього камінчика і пройти вперед, щоб ящик праворуч зник з вашого поля зору. Далі відпускаєте лівою кнопкою миші в стрибку молотов. Він падає за Xbox і випалює всю зону за ним. Адже гравці захисту зазвичай використовують смок в банку, то Свішер знайшов, як протидіяти цьому смоку ось таким молотовим, котрий він кидає з кроком вперед і jump throw, він падає зверху на банці і динаїть смок захисту, котрий летів в банку. В цей момент гравці захисту зазвичай дуже сильно фоняться за пік авіка і дуже довго затримуються на лонгу, щоб дозайняти все ж таки цю позицію. Ще одна граната на лонг, на цей раз це lurk smoke від Давідеуса, він стає навпроти тіні, ставить приціл ось таким чином і кидає смачок з кроком вперед jump throw. Той відбивається від будівлі попереду і падає навпроти банки, так само утримуючи гравця ротації трошки довше на лонгу. Простий, проте не дефолтний смок показав Джамбо, цілитися ось так в крапку на стінці і кидайте смачок jump throw. Він падає чітко на прохід в КТ.
Ще один smoke в КТ, на цей раз від Садзіна. Він дивиться plant, потім віддає цю позицію, знаходить пляму на стіні в ямі і цілиться по кінцю дрота біля стовпа. Далі jump throw сидячи, відпускає смочок, котрий летить дуже довго, проте він падає чітко, без гепів в КТ. Новометовий smoke на middle ворота показав Давідеус. Він застрибає на шини, впирається в ліхтар, сідає і ставить приціл ось таким чином на куточок, сидячи, кидаючи смочок jump throw. Він падає зверху на двері і так само закриває vision гравців захисту з мідла. Вінні показав прикольний молотов в КТ, проте він його трошки не влучив, він його тут тягнув 20 секунд, щоб кинути, і все ж таки влучив просто в стінку, через що молотов КТ не залетів. Я вирішив розібратися, як його правильно кинути, став там само біля тієї самої плями, поставив приціл на перетинання парапету і дверей, і коли пройшов до квадратику зверху, відпускаю. Як бачите, молотов випалює повністю глибоко позиції в КТ і не дає гравцю захисту в них знаходитись. Давайте вже запам'ятаємо, окрім цих флешок, хоча б щось, бо це неможливо, вони гарні, але все ж таки я побачив краще в G2. Ось так кидається перша флешка, другу ви таку саму лайнапите з входу в тежку. Стаєте біля сірої плями на стінці і ставите приціл на кут сонечка, котре падає крізь дах. Далі відкидаєте по черзі першу флешку, таку саму кидаєте другу навпроти тежки з кроку вперед і докидаєте наліво третю. Такий собі шквал флешок проти гравців в пленті. Проте, коли ви вже зайшли на plant і встановлюєте вибухівку, можете зайняти улюблену позицію Ніко на постпленті. Як бачите, він дивиться за стриб у вікно, і якщо гравець захисту буде підходити, він вас не побачить, проте стрибаючи, він підставляється чітко на ваш приціл. Перша фішка на нюці — це те, коли ви думаєте, що зі своїм авіком можна зробити, повторюйте за Монесі. Отак застрибаєте на драбину, падаєте на ящик, просите run boost на синій бокс і спотите суперника в ангарі стрибком. Він вас ледь помітить і взагалі не зрозуміє, чи є по ньому інфа. Команда Флюксу показала прикольний smoke, котрий допоможе вам зарашити будку. Кидається він таким чином. Перший гравець вибігає ліворуч, дивиться право від плента, другий виходить праворуч і дивиться ліво від будки. Ви точно знайдете дуель і, можливо, займете плент. Круті хаєшки на гравця в донаті на еншенті. Вам треба отримати хоча б два з трьох перших спавнів, підбігти до кута і поставити приціл ось таким чином, коли ви перший, і таким самим чином поставити приціл, коли ви другий гравець, на раз-два кинути хаєшки, як бачите, кінцізор ледь залишився живий. Прикольний peek мідла від Джамбо. Він біжить, неважливо по якому спавну, виходить ліворуч і після вибуху флешки повертається вбивати суперника. Як бачите, коли флешка саме вибухнула, то Джамбо, рухаючись на межі між смоком і молотовим, повертається, щоб здобути для себе фраг. Gamechanger фішка на Еншенті від Ксірольти: коли ви приходите близько в middle, ви опускаєте приціл вниз, щоб доджити терівські флешки, на яких точно стоїть один з гравців нападу. Як бачите, Ксірольти не був сліпий від першої флешки.
Коли ви тримаєте вікно за КТ, а ваші тімейти підходять крізь донат і йдуть пікатися з мідлом, то якщо ви отримаєте смок собі у вікно, то ви можете відійти з вікна на флешки. Стаєте в цей кут і цілитеся трошки нижче і правіше ось цієї лінії, флешка вибухає навпроти вікна і сліпить всіх на мідлі, хто дивиться донат. Щось в Джамбо від гарного опорника є. Він розуміє, де рано спотити всі гранати, які кидають гравці нападу, щоб вийти на A plant. Але він відійшов і зловив через це містаймінг, через що поплатився життям. Чисто така козирна anti-rush флешка від Джекасмо, щоб прийняти вихід на B plant, бо вона вибухає прикольно, я би навіть сказав стильно. Якщо ви збираєтеся розкидувати A plant, то ви маєте запам'ятати дві гранати. Перша – молотов. Стайте навпроти ось цих плиточок на останню їхню лінію і шукайте праворуч від них білу пляму на підлозі. Далі ставите приціл от сюди, там де перетинається тінь і бордюр, і кидаєте з декількох кроків вперед, як пройдете цей бордюр. Молотов рикошетить і падає на дерево, а другою гранатою, яку я вам покажу, це флешка від Санпаяса. Ви просто впираєтеся в праву стінку, щоб побачити трошки отвір виходу з мейну, і вище листячка кидаєте флешку ЛКМ. Вона вибухає на виході з мейну і сліпить і Temple, і Xbox, і Boost. Алексі Бі показав швидкий смок на Rush B. Він стає навпроти стінки і кидає смок з декількох кроків вперед на шифті. Проте є така незадача, він його просто не влучив, через це його команда програла раунд. Я розібрався, що вам треба закрити ось цю штуку, котру тримає кран дротами, вище вентиляції підняти приціл і трошки ліворуч його посунути, і далі з декількох кроків вперед, доходячи до вентиляції, кинути смочок, він тоді чітко залітає в конектор і падає при виході на Б. Молотов з мейну в смок на трансформатор – це взагалі реально? Так, Мезі знайшов дуже зручний лайнап, як це робити. Ви коли пробігаєте праворуч в кут в мейні, вам треба орієнтуватися на те, що ось цей ліхтарик ви не будете бачити. Далі ставите приціл на перехрестя, відводите приціл правіше, і коли відійшли праворуч, що ліхтарика не видно, з декількох кроків вперед кидаєте молотов в jump throw. Коли гравці захисту займають швидко мейн, то вони дуже полюбляють проходити в позицію під цим помаранчевим боксом. Адже їх там не видно, то треба якось з ними впоратися. Вінні придумав прикольний простріл, як просто спреючи під ногу собі в плитку, можна вбити там гравця захисту. Ще одна фішка від Вінні на трейні. Ось такий смочок, котрий буде залітати глибоко в попдог з конектору. Ставите приціл на кран і кидаєте jump throw. Смочок залітає крізь вікна і падає чітко на вхід в попдог. Ось такий він має вигляд, якщо дивитися з попдогу. Топовий буст від 3D Max, щоб вбивати гравців нападу в бедомі. Все, що треба, це попросити свого третього гравця кинути ось такий смочок, котрий він кидає на ходу з декількох кроків вперед. Він залітає крізь вікно і падає навпроти нижньої. Далі два гравці підходять нижню, і той, хто йде першим, застрибає назад на того, хто йшов позаду нього.
Простріл від Садзіна зі старого плента вздовж нового плента вже, що взагалі робить небезпечним встановлення вибухівки вздовж цього потяга. Позиція на плейграунді, щоб холдити push гравців захисту через long. Ось таким чином це виглядає, ніби gap невеличкий, проте ви дуже гарно можете бачити на своєму екрані, коли гравець захисту проходить ліворуч або повертається. Ось так гравці захисту бачать вас. Коли гравці нападу дають smoke в туалети, то Xielo має прикольну фішку, як цьому протидіяти. Просто застрибайте на ось ці стільці і шукайте зверху невеличкі гепи. Ви можете помітити там гравця нападу, але й він може помітити вас. Дякую, друзі, за перегляд. Сподіваюся, ви змогли все запам'ятати і будете використовувати у своїх матчах. Я розумію, що скоріше за все у всіх вибухнула башка і пам'ять вже заповнена. Але все ж таки, сподіваюсь, пам'яті вистачить на те, щоб протиснути лайк за гарний відос, якщо вам сподобався. Напишіть коментар, яка фішка вам найбільше сподобалася, або, можливо, яка фішка вам взагалі не сподобалася і що вона взагалі робить в цьому відео. Також підписуйтесь на канал, протискайте дзвіночок, щоб не пропускати мої майбутні відео. Ну а з вами був Мур, надовго не прощаюся.